Сейчас тобі, короче, за 3 секунди розкажу, як зробити декольте таке, щоб сяяло так, як Лі Рене на холостяку, да? Перше, що тобі треба, це любий тонік. Тонік, фіксатор для лица, все що завгодно. Тобі треба зробити ось тут мокро. Раз. Дальше. Тобі треба любий хайлайтер. У мене, дивіться, самий дешевий. Самий дешевий від Wet n Wild. 2 долара. Набираєш, набираєш, можеш смішати. Чик-чик-чик-чик. Чик-ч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 ик. Погляди. Воно зараз іще підсохне і буде вообще. Оп, оп. Не забувай за свою шию. Погляди. Все, минута, я нічого не монтировала. Показую ще на плечі. Чик. Чик. Не вистачає вологи, не вистачає сяйва. І чик-чик. Зараз трошки підсохне. Набираємо іще. Взагалі, якщо бронзер нанесеш, так вообще красота буде. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все. Все. Пошла покорять. Підійшла поближче до світу показати тобі. Посмотри. Натуральне вологе сяйво. М? Підпишись.